Всім привіт! Починає червоніти вже Сандра. Ось в тій теплиці, де ми накривали ось тут, де вона пішла раніше в ріст, але потім оці похолодання, звичайно, вплинули. Ось така ягідка. Ось. Як зелена черешня. Вже починає лягати ягода під вагою, опускатися. Роміна також вже лягає. Бріла наклоняються тільки ягідки вниз. Це Олександра. Громадіни такі. Перші грибішечки показалися уже у Фелко. Все попіднімалося, але ж ми чекаємо знову похолодання. Я сьогодні взагалі листала трішки сторінки вже під ранок, то бачила, прогнозують нам ще й град. Тож не знаю, як ми переживемо. Ну, теплиці, звичайно, я думаю, переживемо. А ось ця полуничка, яка квітне на ґрунті, можливо, будемо накривати, якщо будуть прогнозувати сильні заморозки, будемо накривати агроволокном, сітками. В минулому році ми навіть затіняйками накривали, і це теж спасало. Так, ні, це не та теплиця. Це там, де Альба, а це там, де Реми. Реми вже пускають вуса в теплицях, звичайно. Так.
Ну і ось так уже червоніє в мене Мурано. Також починає червоніти вже і Кабріло, і Флоріда. Ось скільки ягід у Кабріло. Не знаю, у мене це, мабуть, перший рік такий урожай. Скільки ягоди, не знаю, як вона витягне і чи буде вона дуже крупна. В минулому році була крупніша, але її було менше. Ну а в цьому році її просто, просто дуже-дуже багато. Флоріда Б'юті вже червоніє. Перчик уже починає йти в ріст. Сьогодні хотіла висадити огірочки, але по нашим прогнозам я, звичайно, ще почекаю. Так, також ось Хадемор. Тут ще більше ягоди, тут ягоди більше, ніж листя. Можливо, ми десь щось обірвемо. Трішки нормувати, як мені в коментарях писали. <laughs> Що шкідники нормують урожай, щоб не було дуже багато його. Кабріло теж червоніє, ягоди дуже багато. Ну ось взяти кущ Кабріло. Ну хіба він витягне скільки ягоди? Звичайно, я думаю, що ні. Тому можна ті, що вже зав'язалися, ті, що вже ростуть ягідки, залишить, а ось такі маленькі можна пообривати. І так трішки дати кущику викормити оці ягоди, які нав'язалися. Бо дуже ж таки багато. Тож, реми почали раніше стигнути. Ну, реми є реми, вони не залежать від світового дня. І в цьому році мене навіть бравура дуже радує. Дивіться, скільки ягоди.
Можливо, це нагорода за мою терпимість, тому що в минулому році я її не дуже з неї брала ягоду. В основному брала вуса, дала їй розвинутися. Але бравура трішки якась вона світлувата. Ну, вона така і є. Якщо кабріло дуже таки зелений лист, то у бравури він світлий. Хоча хлорозу тут немає. Явно вираженого немає. Можливо, щось і не вистачає, але як то так. Мабуть, прийдеться нам і топити в теплицях, коли похолодає. І я бачу, що ожина теж не дуже відходить, прийдеться її ще обрізати. Звичайно, врожай якийсь буде, але мало, тому що вона теж трішки її приморозило. Хоча вона відходила дуже гарно з весни, але оці останні похолодання дали про себе знати. Закінчили тут ми накривати міждуряддя. Все гарно виглядає. Не знаю, як воно буде виглядати після оцих ще похолодань. Скільки стресів рослинки отримують, дуже-дуже багато. Ми закриваємо на ніч, бо дуже таки прохолодно у нас, 6 градусів тепла, це для полуниці теж стрес. Там нагрівається до 30 градусів в день температура в теплицях, а потім до 6 тепла. Це взагалі такий дуже великий стрес для рослинок, тому ми на ніч закриваємо. Ну і ось ми приготували вже під баштанні, під овочі наші грядочки. На буграх, звичайно, буде баштан. Ну, не на буграх, а так, бугорочки. Нагорнуті сопками. Ми не нагортали лопатами, а працювали сопками. Так, ну і ось така купчиха на ґрунті. Взагалі на ґрунті набагато себе краще почуває полуниця. Я думаю, тому що вона пізніше стартувала. Бо у нас були Поворотні заморозки, похолодання, то, звичайно, рослинки оці, що в землі, що не дуже ще пішли в ріст, то вони не отримали такого стресу, як полуниця, яка на буграх. Тож тут є дві сторони медалі. Хтось хоче раніше урожай, то, звичайно, на буграх краще. І також на буграх зручніше і собирати, і обслуговувати. Ну, а тут себе почуває, рослинки почувають себе краще. Уже раз випололи і знову бур'ян лізе. Ось тут я спробувала пройтися по міждуряддю гербіцидом, тільки по міждуряддю з насадкою, щоб не попадати на полуничку. І ось його вже покрутило. Це березка, злісний такий бур'ян, який росте дуже швидко. Його зрубаєш, а він з новою силою піднімається. Я, звичайно, знайшла такий гербіцид, який дуже гарно працює, але не так то це дешево. Я працюю ним тільки стараюсь по березки, по такому, що саме-саме-саме достає. Ну, в рядочках, звичайно, ні. В рядочках вона як росла, так і росте. Ось вона в рядочку, бачите? А тут її покрутило. Тому що у рядочку я гербіцидами взагалі не працюю по полуниці. В минулому році я пробувала на маточниках пройтися гербіцидами, але полуниця стресонула. Тому треба обов'язково спочатку, коли пробуєте новий гербіцид, то обов'язково пробувати на маленькій кількості, а потім бризкати все. Ну, мене так запевняли, що цей гербіцид дуже гарно працює по полуниці, але виявилося зовсім інше. От оберігом можна бризкати і по полуниці, якщо є ось такий пирій, то можна його вивести оберігом. Звичайно, норму не можна превишати, тому що тоді буде стресувати і полуниця. В минулому році я майже тут вивела увесь пирій, Але березка залишилася. Ну, по березки це окрема тема. Я буду тільки проходити, звичайно, міждуряддя. В рядочках ми будемо вручну прополювати все, тому що, ну, не люблю я гербіцидами користуватися на полуниці, там, де ми будемо брати ягоду. Тому що це впливає на здоров'я людей, тому краще ми прополимо вручну. Ну, вже як десь там заросте бур'яном, то нічого страшного тут немає. Зате не попечеться на сонці. Тож ось так. Як бачите, все зелененьке, гарне. Але требує прополки. Можливо, ось після цих дощиків будемо робити прополку. Ну, а зараз буду проходитися знову по міждурядді, щоб витравити хоча б на міждурядді оцю березку. Хай вже в рядочках залишається, будемо виполювати, виривати. Ну, а міждуряддя хочеться, щоб було чистеньке. Гербіцид, яким я користуюся від березки, це Федерал. Це саме безпечний гербіцид, який є. Він навіть на черв'яків не впливає. Тому я ним користуюсь вже другий рік на міждуряддях. І він гарно працює. Беру оцей стаканчик, що використовую для кофе, я наливаю його повен на відро води. До вечора вже, навіть до вечора вже видно, що воно працює. І зразу ж бур'яни всі гинуть. І довго ще не ростуть на тім місці. Тому я його буду використовувати ось тут. Ну, настільки в мене вистачить. Тому що купила літрову бутилку, ну, стільки вистачить і стільки й вистачить. Ось, випололи пирій, а він знову росте. Тому що там коріння, ну, неможливо від нього позбавитись без вибирання коріння або працювати гербіцидом. Тож ось так. Звичайно, ще будемо проходитися, будемо робити санітарну чистку, де мені не подобаються рослинки, їх буду видаляти, особливо старі. Ось такі, наприклад. Ті будуть видалятися, будуть залишатися тільки ось такі здорові, гарні рослинки. Тут в основному залишатимуться молоденькі.
Рослинки. Хоч це і посадка минулорічна, але ж тут дуже багато поприростало молоденьких кущиків, то, звичайно, будуть тут і молоденькі. Десь буде і другорічка, але в основному молоденькі. Маточники ж в мене он посаджені на буграх. Ну і також будуть братися саджанці з першорічки. І з отієї, що он там у нас, де багато бугрів. Ось як квітне русанівка. Саме смачна ягода для себе, але вона дуже м'яка. Тут взагалі у нас місце, от тут найраніше світить сонце, тому тут буде, мабуть, одинаково в місті з буграми, тим, що там в мене на низу, тому що там все-таки трішки пізнувато сонце сходить, і це впливає на полуничку. Тож, я оті бугри зробила навмисно під таку плівку. Звичайно, ми там будемо спочатку кавуни висаджувати. Ну, а коли кавуни приберуться, я покажу, що я буду там робити. У мене така прийшла ідея в голову. Ну, побачимо, вийде чи не вийде. Тому що плівка тут у нас не для овочів, а та, що для полуниці на 3 роки. Тож, я думаю, кой-хто вже здогадався, для чого ці бугри будуть. Також зараз покажу фріго, в якому вона стані зараз. Сьогодні обробила виноградники, обробила ожину, Альфа-Супер, Міральт, Парацельс і додала ще монофосфату калію. І також антистресант. Так, антистресант Аміно. Ось так виглядає моя фріго. Ми потрішку, коли є час, видаляємо квітконоси, які невпинно лізуть тут. Ну, а так, в основному, мені все подобається. Вона вже оброблена від шкідників, від хвороб, тому залишається тільки підживлення і чекати, коли ж тут полізуть вуса, і будемо тут ставити стаканчики для того, щоб брати у рослинок саджанці. Всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення.